До вашої уваги чергова пряма трансляція з матчів п'ятого туру. Головний тренер команди Володимир Лобчук, його помічник Ігор Бондал. Віталій Щербаков, ні, Жовтоножка залишається тут на правому півсередньо. Зараз він паралельному Хмельницького двадцять сім двадцять сім. Соснова тепер на позиції лівого півсереднього. Літинський кидок у команди з Одеської області. Щербаков. Щербаков тепер на позиції правого півсереднього, міняючи суперника. Дмитро Червонцев, Літинський. В лінії бореться, отримує м'яч Хмельницького. Бондал на високій швидкості. Передача на Щербакова, то й далі на правого крайнього. Хмельницького Віктор Цитряк. Стовідсотковий шанс забити не реалізував. Жовтоножко. В лінію хороший пас від Жовтоножка. Тут Хмельницький забув про Максима Лі. Вдало його зав'язав, не дозволив ані кинути, ані віддати передачу. Швидкий перехід і забиває Денісевич. Дивимось, Щербаков проти Соснового. Оленич. Тут два суперника перед ним, але Оленич у боротьбі. Вже всією командою, всіма польовими гравцями на шести метрах, і ніхто персонально за Бондалом не грає. Йде в центр. Червонцев. Правого крайнього Дмитро Червонцев не зумів переграти Богдана Васильєва. Важкий кут для Червонцева. Він вже довго триває. Безгольова пауза. А команда Катерини Заспи заробляє семиметровий. Не забиває Літинський. Щербаков не спіймав, підхопив Бондал. Щербаков атакує зблизька. дванадцять чотирнадцять. Йому не вдається. Олександр Лозенко вдало відзахищався проти одного з лідерів того кута атакувати Хмельницькому. Андрій Денісевич не забиває. Відповідь Ізмаїла і Нурієв. Сім хвилин в першому, в другому таймі позаду. Ізмаїл попереду. Нурієв. Класний кидок. Жодним чином переломити хід гри. Червонца. Нурієв. Щербаков. Хмельницький шукає оптимальний склад. Зараз Андрій Денісевич на позиції правого півсереднього. Він кидає і не забиває. Порушення правил. І відбулася заміна у воротах Хмельницького замість Романа Кульнєва.
двадцять сімнадцять на користь Ізмаїла. Кидок Літинського. Ізмаїл поспішає вперед. Бондал. Передача на Оленича. Той спробував розвернутися в один бік, не вийшло. І відразу ж чотирьох м'ячів зростає перевага Ізмаїла. Андрій Червонцев забиває після індивідуального проходу. Тоношко, Щербаков. Денісевич його зустрічає. Передача за спину Денісевичу на Оленича. Той з важкого кута забиває. Костюк. Шостий номер. Сосновий. Денісевич красиво переграє Цитряка і Щербак... Щербакова. Проходить в... по центру Дмитро Жовтоножко. Повернувся на майданчик Роман Кунєв. Рятує свою команду після кидка в притул. І класне виконання від Вадима Климчука. Літинський. Червонцев. Кормас. Роман Кунєв у воротах. Відбиває Кунєв. Ух, який неприємний епізод. І за такого рахунку гра завершується.